Кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви. В ефірі CNN Болтон прокоментував телефонний дзвінок Трампа до кремлівського диктатора. На зв'язок вийшов Френсіс Фукуяма. Зрозуміло, що це продемократичний політолог і філософ, але тим не менше пропустити це теж ми не можемо, тому що це якраз заяви, в тому числі на підтримку України. Він каже: ласкаво просимо в 19 століття. Що робить Трамп? Трамп відродив ідею тієї епохи про сфери впливу. Великі держави повинні мати можливість контролювати географічно близькі до них регіони. Це проявляється в загрозах Данії щодо Гренландії, пропозиції взяти під контроль Газу, що підриває міжнародні норми 45-го проти територіальної експансії. План Трампа щодо Гази політолог називає жорстким випадком етнічної чистки, який увійде в історію як моральне зло.